Привіт-привіт! Вітаю вас у новому відео. Знаєте, кожен рік на Новий рік і на Пасху я прикрашаю свою квартиру якимось відповідним декором. А ось в цьому році в мене є якийсь настрій і натхнення зробити ще і якусь осінню таку композицію. Хочеться щось таке пов'язати з Хеллоуіном, я люблю це свято. Ось, ну і взагалі зробити якийсь такий осінній вайб, як зараз модно казати, у своїй квартирі. Тому зараз я покажу вам, що я вже підготувала. Я забігла в магазин, дещо взяла, дещо в мене було своє з минулих років, якісь там заготовочки. Ось, ну, зараз все вам покажу і покажу, як я все це організую і прикрашу.
Ми з Ігнашкою вийшли на балкон, поки тут ще тепло, трохи посидимо. Бо ця плаксива дитина просто плаче і кричить, бо все не так, як він хоче. Ось, що хотіла вам показати. Ми вчора з ним гуляли і назбирали ось таку красу. Чоловік каже, що це таке за сміття ти принесла? Я кажу, раз не хочеш ходити в парк, то парк прийшов до тебе. Це якраз те, що я вам казала, що ці листочки я назбирала, щоб зробити, ну, якусь осінню композицію. Я ще думаю, яку. Взагалі такі якісь думки в голові в мене вже є, вирисувались і щось да буде. Отакі палички я принесла. Зараз покажу вам, яку зробила вазочку для всього цього. І буде така, ну, такий або ікебана якась, або букет, щось таке зробимо. Правда, Ігнат? Будеш мені допомагати? Не хочу. Та це злий котик, да, він не хоче допомагати.
Я принесла з балкону все своє листя і гілочки, що назбирали. Знайшла мотузочку, знайшла гірлянду з Нового року залишилась. Ось, а буду робити ось таку вазу. Це просто звичайна банка, на яку я одягла свою вишивку. Хочу зробити, щоб так начебто мішечок був. Це я вишивала пару років назад, такі гарбузики, також до Хеллоуіна. Ну, от зараз якраз знадобилось. Знайшла ці фарби, це, ну, це коли, знаєте, малювала оці картини по номерам, позалишалась. І докупила ще чорну і оранжеву фарбу, гуаш, ну, для того, щоб там, якщо, може, тикавку якусь там намалювати, щось таке. Так, і ще папір, також оранжевий і чорний взяла, два великих листа. Вже в мене є в голові така задумка, плюс я ще й там підгледіла в Пінтерестіку дещо. Ось тому така хеллоуінська осіння тематика в мене буде в кімнаті. Сьогодні я точно зроблю букет, а вже те, що до Хеллоуіна, буду робити на протязі тижня і також вам буду показувати.
Така в мене вийшла ваза, такий начебто мішечок, і в ньому буде стояти гілля і листочки, і, ну, зараз подивимось, що тут можна з цього зробити. Так, подивіться поближче, як прикольно вийшло. Ось так. Ось така вазочка і осінній букет в ній. Мені подобається. Ну, майже так, як я хотіла. Все, тепер це буде стояти тут і радувати мене на протязі тижня. Хоча, ви знаєте, я коли збирала ці листочки, вони були такі прям свіжі, трохи мокрі, а полежали скільки? Два дні і вже такі підсохші трошки і жовтіші. Не знаю, наскільки їх вистачить, ну, сподіваюсь, хоча б на тиждень вистачить. І в кімнаті одразу такий е, запах сухого листя, <laughs> може він буде трохи дратувати, але все одно якось так по-осінньому мені подобається. Не вистачає, знаєте, ще може яблучка так знизу покласти, якісь, якусь випічку ароматну, і взагалі тоді фон буде супер. Ну, можливо, до речі, випічкою я зараз і займусь, ще подумаю. Іншу кімнату, основну нашу, я планую е, прикрасити в такому стилі Хеллоуін. Я вже також, в принципі, все знайшла, що хотіла, е, тому далі буду, ну, не в цьому, в цьому влозі я не встигну, а в наступному точно побачите вже всі мої привиди, гарбузики та ці, яких, кажани <laughs> українською, так? Так, так, кажані. Я люблю це свято. Шкода, що в нас його прям так, ну, не святкують масштабно, як в Америці, а якби святкували, я б з задоволенням би прикрашала, а особливо, якщо власний будинок є, отакий весь будинок був би в привидах і всяких скелетах, пауках і тому подібному жахіттю. Ну, мені подобається, коли всі в костюмах, коли, знаєте, розмальовані, і оце такий вечір страхіття. Ну, прикольно, один вечір можна собі таке дозволити. А я вчора почала дивитись дивний серіал. Він наш, вчора тільки вийшла перша серія, а перша і друга серія, ці Встигнути до тридцяти. Ну, мене туди заманила Дар'я Петрожицька, бо мені подобається ця актриса. Ну, <laughs> подивимось, ну таке, звичайно. Мій чоловік дуже сильно посміхнувся, коли побачив, що я його дивлюсь, але, ну, блін, вже давно нічого такого не дивилась. Іноді для того, щоб, ну, зовсім не напрягати голову, можна таке дивитися.
Слухайте, фраза «ніколи не кажи ніколи» – це просто про мене. Я терпіти не могла колготки на дітях. Я вважала, що це взагалі такий бред, я терпіти не можу, коли оце на памперс одягнені ці колготи, це виглядає, ну, як для мене, то жах просто. І що ви думаєте? А, і я казала, що я своїй дитині колготи не куплю ніколи. Але знаєте, коли зараз в квартирі стало холодно, то не така вже це і погана ідея носити колготочки. То ми купили ось такі гарні з Том і Джері. І ще одні взяла ось такі з Гуфі. Такі прикольні, світленькі. Ось, але е, дівчатам то класно, вони платтячко одягли і всі малюночки видно. А хлопцям, якщо під штани їх одягнути, то нічого не видно. То я сьогодні Ігнашика винарядила ось такі шорти, щоб було видно, який він гарний в колготочках. Ігнашка, покажи, які гарні колготки. Покажеш? Ну, з шортиками навіть якось гарненько виглядає, мені, в принципі, навіть подобається. Ось такий він в мене синьо-жовтий сьогодні. Ползунчик. Погнав, погнав, все, не заважайте. Ігнашик, що тільки попа сьогодні у нас на екрані? А де личико? Потім, да? Згодом.
Так, пожаліюсь вам ще трохи. Ігнашик так і продовжує дуже погано спати вночі. Знаєте, як ото в кафе є е, ці щасливі години, коли можна е, замість однієї страви взяти дві. Ось по тій самій ціні, так і в мене є такі щасливі години вночі, коли Ігнат просипається кожні п'ять хвилин. От сьогодні, наприклад, це було з третьої до четвертої, позавчора там з п'ятої до шостої, ну отак, він їх міняє, так, щоб я не, не звикала. Але так і продовжує дуже погано спати, крутиться, вертиться і поки що нічого не міняється. Ну, але я все ж таки чекаю. Але є хоч маленькі е, такі е, покращення в тому, що є тепер хоча б проміжки по три-чотири години безперервного сну, то хоча б і я висипаюся. Так, поки ні. Регрес сну продовжується.
Знайшла у себе в шафі ось такі макарони прикольні, різнокольорові. Дивіться, тут є і чорні, зелені, червоні. Вони підкрашені там буряк, шпинат, чорнила кальмара, паприка і, а, і куркума. Оці, да, яскраві, це куркума. Зараз зварю, спробуємо, що це таке за диво дивне. Але мені здається, що зараз вони після варки будуть вже не такі яскраві, а таке буде щось бліде. Ну, зараз дізнаємось. Водичка вже готова. Починаю готувати обід.
А взагалі-то красиво виглядають, прям така осінь в кастрюльки. Прикольні.
Всі знають такий магазин «Аврора». Я думаю, всі його знають, бо він вже, вони вже відкрились майже всюди. Ось, і я тільки ось на днях вперше в ньому побувала. І знаєте, чого я не заходила туди раніше? Це ж рай для тих людей, хто любить усякі дрібниці. Тобто для мене. Ось, там, для мене це, знаєте, як Аліекспрес, тільки не треба чекати. Тобто там є всякі дрібнички, які, ну, вони типу треба, не треба, але нехай будуть, і їх можна взяти тут і зараз. То я взяла ось такі формочки. Ну, я не могла просто вийти з порожніми руками, мені начебто нічого не треба було, ну, раз вже прийшла, то хотілося хоч щось взяти. А, отакі паперові. Е, я думала, чесно кажучи, що в них можна отак от просто насипати тісто, виставити на противень і спекти, але в інтернеті пишуть, що їх все одно треба ставити ще в якусь формочку. Ну, нехай будуть просто як типу, прикраси для е, кексів, да? Так зручніше буде їсти. Ось, їх тут сімдесят п'ять штук, і коштували вони щось двадцять сім гривень, здається. Ну, клас. І, а, а те, що мені, типа, як треба було, я там побачила, це отакий е, цей мішечок кондитерський. Ось, єдине, що він такий трохи замаленький, я, знаєте, хотіла більший, мабуть, але поки я ще цим не користалась, не, не скористалась, то подивимось, може і він добрий. Він з такими насадочками. Ось, ну, коротше, теж взяла саме простий, просто от хочу спробувати, ну, щось таке, або прикрасити, або зготувати бізе. І ще із такого, ну, дуже потрібного взяла ось таку формочку. В мене є така довга, прямокутна я мала на увазі, але вона довга. Ось, а я хотіла коротку. Я робила в ній хліб вже і хочу зробити ще сьогодні кекс. Або в ній, або в цих. Я тепер навіть не знаю, бо ці теж хочеться спробувати, мабуть, в цих. Ось, е, що хочу сказати, шістдесят дев'ять гривень ця красота коштує, і все чудово, відстає, не знаю. Ну, в Епіцентрі такі е, біля двохсот гривень, якість така сама. Тому, коротше, мені Аврора сподобалась. Ну, я ж кажу, мабуть, в ній були вже всі, крім мене. Я якась трохи завжди чого, чомусь завжди проходила так повз. І думала, та що мені там треба, там одне сміття. Та ні, нормальний магазинчик пойде, можна там трохи порозважатись. Е, так що скоро піду ще, бо тепер вже таке придумала, що мені там треба вже точно.
На цьому на сьогодні все. Обов'язково підпишіться на мій канал, а іначе як ви побачите мою страшно красиву кімнату на Хеллоуін. А також у наступному відео я вам покажу, куди я піду в четвер. Це просто була моя мрія, і вона здійснилась. Ух, я вже дуже чекаю. Отож, дочекайтесь і ви. Всім бувайте!